Вітаю, шановні колеги! Компанія Life Biochem представляє вашій увазі бактеріально-мікробний комплекс ФУНГІЛАЙФ. ФУНГІЛАЙФ – це фунгіцидний захист культури від захворювань за рахунок конкуренції за субстрат та подавленням росту патогену антибіотичними речовинами. Головними компонентами препарату є наступні мікроорганізми: Bacillus subtilis – чотири штами, Trichoderma viride – п'ять штамів, Trichoderma harzianum – два штами, Pseudomonas aureofaciens та Pseudomonas fluorescens. Мікроорганізми, що входять до препарату ФУНГІЛАЙФ, є суперантагоністами до широкого спектру патогенів. При потраплянні на поверхню рослини спори швидко проростають, вегетативні клітини починають ділитись, а колонізація поверхні рослин відбувається вже за вісімнадцять-двадцять годин після внесення. Внаслідок дії складових препаратів патогени гинуть через конкуренцію за поживне середовище, а також завдяки впливу антибіотичних речовин та органічних кислот, що продукуються бактеріями препарату в високих концентраціях. При внесенні продукту в прикореневу зону або при посіві з допомогою аплікатора мікроорганізми накопичуються в орному шарі ґрунту від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, де витісняють патогенну мікробіоту та беруть участь в процесі гумусоутворення. Дія препарату ФУНГІЛАЙФ посилена неспороутворюючими мікроорганізмами, що є суперантагоністами до збудників мокрих кореневих гнилей та широкого спектру бактеріозів. ФУНГІЛАЙФ має пролонговану дію, адже мікроорганізми препарату активно діляться і розмножуються протягом всього періоду вегетації, що дозволяє захищати рослину набагато довше за хімічні фунгіциди. Норма витрат при обробці насіння від двох до чотирьох літра на тонну, оприскування по вегетації від двох до п'яти літрів на гектар. Отже, головні переваги ФУНГІЛАЙФ: стимулювання синтезу фітоалексинів, підвищення імунної стійкості, захист кореневої системи та вегетативної маси від патогенів, екологічність та абсолютна безпечність. Препарат ФУНГІЛАЙФ ми рекомендуємо вносити в одній баковій суміші з препаратом ФІТОЛАЙФ. ФУНГІЛАЙФ – це найкращий органічний захист ваших рослин.